Так ми сьогодні де, ти кажеш, в Кремінському районі?
Да, сегодня мы еще в Кременском районе, Кра- в Красной Попівке.
А кажуть, що він окупований. Красна Попівка.
Е, Взагалі, це унікальна хата в музеї, бо з неї почався, е, почалось будівництво музею. Вона сам найперша тут з'явилась в музеї.
З Красної Попівки, да?
З Красної Попівки зараз ідемо.
Ну, всі розуміють, що ми на Київщині. Це Пирогова, це наш музей під відкритим небом, да?
Так.
Где собраны уникальные, уникальные, э, ну, край, как правильно сказать, всі споруди е, всієї України.
Архітектурні споруди. Всій Україні, так.
Да. І от зараз ми бачите, Кремінщина, Попівка, дивіться, червона попівка.
Ось вона.
Хто ще застав такі хати? Сьогодні, бачите, у нас такий день перед вербним воскресеньем, перед вір- вербною неділею. Ми приїхали, Луганщина наша рідна, наші земляки всі на таку толоку. Ну, ми його називаємо, ну, для мене це суботник. Ну, субота, ну, суботник, нічого страшного. Ну, це толока. Толока у нас і вся Луганщина, бачите. Ну, хто, можливо, прийшов, у кого був час. Ви подивіться, яка краса. Ну, от просто, просто супер. Он грибуть, це ж наші, да? Підгрибають, вигрибають. І це ж в селі такі квіточочки були, гляньте. І всі тут, гляньте, які квіточки, гляньте, друзі. Це я вам показую, бачите. От вона. Така красотуся. Така красотуся. Це такі хатки у нас. А он це наша ребята. І, і діточки наші, і друзі всі наші з Луганщини. Підгрібаємо листочки і робимо добрі справи. Добрі справи перед свят, е, Пасочкою і Великднем нашим, да, самим нашим, що ні на есть, да, святим праздником, який ми всі чекаємо. Ну і вербна неділька. Да. От девочки тут тоже у нас. А от і Станіслав Сєвєродонецька, да, всім привіт, сєвєродончані. Да. А можна хоч такий зайти, хоч глянути, глянути, вдихнути трошки. Гляньте, яка тут, а гляньте, яке все. Це ж все перевозилось, да? Це все перевозилось, все перевозилось. Пірогова, Київщина, Київщина, Луганщина. Я відходжу, <laughs> да, телефонують люди. А от, бачите, ну це більш современно. А це погрібок такий, чи що це таке?
Лілічка, а що це у нас? Погреб? Погреб, да? Бачите, який мощний був. Заготавлювали люди. Заготавлювали, заготавлювали. Це для свиночок, мабуть, чи що це? Саш. Початок двадцятого століття, Хворостянівка, Старобільський район, бачите, Луганська область. Так що не тільки Попівка. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Це ж тут був кабанчик. Бачиш, чи хто це тут був? А тут це відкривали, так бачите, і годували. І годували. Я так розумію, що, мабуть, скоріш за всього, кабанчика люди тримали. Кажется, тут Лілічка, так тут не тільки Красна Попівка, а ще Старобільщина є. Да. А це для поросенка, наверное, да? Ну, я так і подумав.
І оце ж повітка, і оце, це все е, е, наше, Старобільський район.
Це ж перевезли. І це Старобільський.
Да.
Ні, Попівка це ж Кремінської.
Це з Кремінського, да.
А, от, бачите, да, теж. Приїжджайте, якщо хто, бачите, хата, кімната дев'ятнадцятого століття, село Красна Попівка, Кремінський район, Луганська область.
Ми відкриємо.
Так що, друзі, ніякої окупації, не Старобільщини, не Луганщини. Ми сьогодні, бачите, у себе на родині, на нашій рідній Луганщині. Наша ріднесенька. Мы тебя очень-очень любим. А я свой Луганск очень сильно люблю. Очень сильно люблю. Просто сильно. Все, всех с наступающими святами. Ну і все у нас буде, я думаю, добре. Любов і доброта допоможуть нам всім.